Юлія Володимирівна Тимошенко жорстко сказала, що вона не буде е, як це, зраджувати своєму слову і буде боротись за незалежну Україну проти американського і європейського впливу. Тобто вона не буде в четвер голосувати за те, щоб НАБ, НАБУ і САП лишилися незалежними. Мене, а знаючи, яка вона, так би мовити, досвідчена політик, то мені, чесно кажучи, здається, що багато людей може не проголосувати, і в результаті зал не проголосує. Тим паче ходили чутки, що якихось сімдесят людей зі «Слуги народу» не буде голосувати, бо бояться, що їх буде доганяти НАБУ. Станом на зараз, ви особисто, як ви відчуваєте, є шанс? Чи, чи президент просто скаже, ну я ж вніс, а Верховна Рада не проголосувала, чи я сторож брату своєму? Ну.
Знаєте, я на дев'яносто дев'ять відсотків, добрий вечір усім, на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що голосування буде і воно буде успішним. Цей парламент ніколи не був суб'єктним, він прямо і завжди робив те, що йому каже Офіс президента. По ньому можна робити, ну, відповідну індикацію, напевно, того, наскільки це є щира позиція Офісу президента. Але я думаю, що вона є достатньо щирою станом на зараз, як була достатньо щирою з тим, щоб дуже швидко заветувати цей законопроект попередній, так? Чому? Тому що мова йде про досить великі гроші. Ніхто не очікував такої реакції від партнерів, які завжди закривали очі на проблеми з демократією, на відкат в питаннях реформ, дуже багатьох численних насправді. І ніхто, очевидно, не очікував і вулиці. І вулиця стала фактором. На це теж треба зважати, і на це будуть зважати народні депутати так само. Тобто, знаєте, там зараз розкачується, насправді цікаві процеси відбуваються, тому що розкачують депутатів, що, мовляв, там НАБУ і САП зараз за першими вами прийдуть, ніби як помста за це ваше попереднє голосування. Чесно кажучи, абсурдно. Я думаю, що насправді є там люди, яким варто боятися було НАБУ і САП, вони хотіли для себе зняти цю проблему, і от зараз вони хочуть е, там внести низку правок, які би дозволили принаймні, ну, які би їх захистили, скажімо так, не так радикально, як це було в попередньому проголосованому законі, але все-таки, щоб якийсь певний захист був, і цей захист насамперед на тому рівні, що, наприклад, прокурор САП не може підписати підозру народному депутатові. Та? От, от, от так про, про, про це йдеться. І що це може зробити тільки генеральний прокурор. Хоча зараз ви знаєте, що є генеральний прокурор і, ну, верніше, було до того ухваленого закону і його заступники, а прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури, він є його заступником генерального прокурора по статусу. Тому от певний відкат, що, мовляв, ну, принаймні підозри ви не повинні нам підписувати, це хочуть впровадити на рівні правок. Але я би тут сказала, що це буде така гра з вогнем, Мені здається, що зараз будь-які сигнали для вулиці щодо маніпуляцій з цим законопроектом і для партнерів, вони є вкрай небажаними. Ситуація насправді доволі складна, тому що нам щиро хочуть допомагати в війні з Російською Федерацією, але ми тут все-таки повинні показати якусь, знаєте, ми вже дуже негарно виглядаємо з попереднім ухваленим законопроектом, і очевидно, що станом на зараз нам треба щось вирішувати, і це рішення має бути прозорим і стосовно українських громадян, і стосовно наших міжнародних партнерів. Таким прозорим рішенням, ну, має бути чесне голосування за той президентський законопроект, як він внесли. Напевно, без різних маніпуляційних правок. І ці правки будуть одним із тестом на ось цю спроможність нарешті грати в зрозумілу, стабільну, прозору гру. Завтра вже буде комітет у Верховній Раді, це так званий комітет Іонушаса, який займається саме правоохоронними органами. Він, до речі, не працює з НАБУ і САП, це повноваження антикорупційного комітету, до якого я входжу, і антикорупційний комітет так само буде завтра засідати, але від нашого рішення насправді нічого не залежить, тому що мова йде якраз, знаєте, про внесення змін до кодексів, до процесуальних речей. Тобто фактично нічого не відбулося з самим НАБУ і САП, окрім того, як в кодексі їхні процесуальні можливості були різко обмежені. Це теж була така свого роду маніпуляція, тому що вони розуміли, що антикорупційний комітет ніколи не ухвалить ті рішення, які ухвалив раніше комітет Іонушаса. Тому завтра буде обидва цих комітети і подивимося на щирість позицій.